Наш проєкт називався «Збірка фанфіків та інших історій». Проте фанфіків у цьому проєкті не виявилося. Дівчатка написали кожна свої художні тексти, і ми уклали їх у збірку, яка називається «Плетиво історій». Ця збірка включає у себе три твори трьох учениць: Анастасії Стецьків, це шостий клас, Лінди Партики, сьомий клас, і Насті Єнютіної, це є дев'ятий клас.
Моя книжка «Хроніки магії» – це буде великий роман про магічний світ Каєни. Там буде шість головних персонажів, ну, на даний момент. І в кожного з них буде своя історія, своє минуле. Вони зберуться всі разом. Ну, а що вони будуть робити, дізнаєтеся в самій книжці.
Це оповідання про п'ятьох людей, які збирались викрасти діамант у галереї, але їм перешкодила інша група. І в кінці їм доводиться зробити доволі складний вибір, який вплине на подальший розвиток подій.
М, В оповіданні в мене головна героїня Варвара. Е, У її країні почалася війна, тож вона була вимушена переїхати за кордон. Ем, За кордоном їй було дуже важко е, адаптуватися, нова школа, новий дім, м, нова кімната, їй все дуже не подобалося. Але потім їй е, м, приходить лист від незнайомця чи незнайомки, і той лист все міняє і м, хоче і пропонує їй е, те, чого вона найбільше хоче, а це додому.
Кожна з історій по-своєму особлива. У нас є два оповідання, одне з яких розповідає про групу розбійників, які намагаються пограбувати діамант. Інше розповідає про дівчинку, що змушена була переїхати через війну у іншу країну, і їй там дуже погано, вона хоче повернутися додому. А третій цей текст – це взагалі початок величезного роману, фентезі-роману про дуже різних персонажів і їхні історії.